Друзі, всім добрий день. Сьогодні у нас вівторок, новий день, новий об'єкт. Хочу вас познайомити з новою квартирою. Це у мене оренда, однокімнатна студія, яка знаходиться біля Французького бульвара. Локація топ, квартира топ. Показую вам першим.
Квартира розташована на першому поверсі семиповерхового будинку. Одразу при вході велика містка шафа-купе. Тут помістилася навіть пральна машинка. Є лічильник на воду і все, що необхідне для життя. Пилосос у наявності. Квартира площею 19 метрів. Тут мінімальні платежі, є багато шафок для зберігання речей. Тут також шафки, витяжка. Зверніть увагу, у будинку електроплита. Газу немає. Газу немає, газу немає. Так, тут диван, кондиціонер, інтернет. Тут також шафки. Квартира затишна, тепла, холодильник, мікрохвильовка, санвузол компактний, бойлер у наявності і тут душ. Приходьте, будь ласка, на перегляди. Ціна оренди 5000 гривень. Додатково сплачуються комунальні платежі.